Далі будемо говорити про те, що сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерію по виявленнях усіх цілей, цілей противника. Про таке повідомляють у ранковому зведенні Генерального штабу на офіційній сторінці у Фейсбук. Яка зараз ситуація на Таврійському напрямку, дізнаємося у Олександра Курбатова, військовослужбовця Збройних сил України. Пане Олександре, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олександре, як ви прокоментуєте, яка наразі ситуація на е, відповідній ділянці фронту, де ви перебуваєте, що там відбувається наразі?
Ну, у нас а, якихось немає великих змін, але постійно ведеться а, робота а, зі знищення а, ворога. Наразі там а, півтори десь роти поклали їх і знищили дев'ять складів а, боєприпасів. Це, ну, це, це чимало на нашій ділянці. А з іншого боку, а, наші хлопці намагаються, ну, намагаються, вони утримують, реально утримують, це бойові зіткнення, це а, постійні обстріли. Ті а, території, які а, ми контролюємо, які нам вдалося відвоювати. І я маю сказати от, ще раз, ще раз, ще раз, я кожен раз повторюю, це, а, це дуже-дуже-дуже важка робота. Це потрібно постійно а, робити нові, нові позиції, закапуватися, це потрібно витримувати дуже важкі а, штур, штурми або дуже важкі обстріли. Фактично це, а, ну, знаєте, така а, робота, яка вже триває для більшості півтора року, і це, це складно, але тримаємося.
Пане Олександре, Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угрупування «Таврія», в інтерв'ю сі ен ен повідомив про те, що наразі військовослужбовцям Збройних сил складно просуватися далі через велике замінування а, російськими військами. Що ви скажете і наскільки дійсно це ускладнено, і наскільки вдається розчищати мінні поля?
А, ну, перш за все, що таке мінні поля? От якщо подивитися на нашу географію, це а, степ.
Так.
Степ – це поля, звичайні от поля, е, які розділені, е, ну, мабуть, всі це бачили, такі лісосмуги, двадцять метрів ширина, кілометр, інколи більше, інколи менше довжина. Інколи між ними, між лісосмугами менша відстань, інколи більше, але головний принцип зрозумілий. От всі ці поля, які в буквальному сенсі поля, вони е, дійсно заміновані. Вони заміновані і проти піхоти, вони заміновані, заміновані проти техніки. Щоб там пройти, ну, бажано провести розмінування хоча б якихось коридорів.
Так.
Але зробити це, це видно за кілометри. А якщо підняти зверху квадрокоптер, це видно за багато кілометрів. І розбере і мінометка, і розбере артилерія. Тому просуваються спочатку цими лісосмугами. А вони зараз от зелень, листя, вони лісосмуги ці а, Знаєте, перетворилися в деяких місця, місцях на міні-джунглях. Це місцях, які контролювали а, орки. Чому? Тому що у нас не було зайвого, зайвих боєприпасів, щоб витрачати там, ну я не знаю, просто вибивати, збивати листя. А в них вони були. І наші, наші ділянки, вони просто, ну, мало відрізняються від поля, тільки там піньочки. Їхні ділянки густо заросли. Крім ти, того мінування, яке відбулося вже давно, і воно а, дуже сильно, ну, скажімо так, вже поросло зеленню, його не видно, його просто так не побачиш, а воно щільне. Вони зробили додаткове мінування, там розтяжки, все.
Угу.
І от уявіть собі, іде а, підрозділ, невеличкий підрозділ, е, з ним обов'язково йде сапер. Вони просуваються дуже повільно, тому що під ногами може бути розтяжка, і іноді там розкидають вони дистанційне мінування з градів оці ліпістки, да, пелюстки, які лежать в траві, їх не видно, але вони заряд, це заряджена смертельна зброя.
Так.
Когось вона вб'є, комусь відірве руку і ногу. І от просувається буквально по сантиметрах для того, щоб не наступити, для того, щоб е, не спрацювала ця, може, цілий каскад. От знаєте, коли вибух однієї міни запускає вибух кількох мін і вибухає там взагалі пів цієї лісосмуги. І тому дуже повільно проходять, розміновують, десь деактивують, десь впираються в точку, яку неможливо а, розмінувати і треба тільки підірвати.
Угу.
І все це а, в умовах, коли ворог може відкрити по тобі вогонь і дуже часто відкриває, а, щоб просто дойти до їхніх позицій.
Угу.
І а, тому це робота, а, оцей кілометр, який треба пройти, він інколи перетворюється на години, а подекуди на дні. І все одно проходять, і все одно проходять, але дуже повільно. Коли лінію фронту, оцю ось лінію фронту, яка зосереджена в лісосмугах, вдасться трохи назад відтиснути, тоді зможе піти техніка, вже яка буде розміновувати ці коридори. Ну, наприклад, танк, попереду якого чіпляється спеціальний пристрій, який прокатує і активує ці міни. Або ще якісь є машини, які, ну, вміють розміновувати там вибухами, ще.
Але спочатку, пане Олександре, обов'язково має пройти сапер, відповідна людина, яка навчена, і вона...
Але все це неможливо. Да. Вона, вони мають, вони мають посунути лінію фронта так, щоб там не сиділи люди там з гранатометами спеціальними, да, з протитанковими ручними, щоб зменшити обсяг озброєння, яке може знищити танк або зможе знищити ту машину, яка а, може розміновувати. От в цьому складність.
Угу.
А якщо ви десь колись їздите в Україну, то ці поля, вони тягнуться на багато кілометрів. І це така нелегка справа.
Так.
Воно Навіть там вже, де пройшли, все ще залишається вкрай небезпечно, тому що розмінували невеличку, ну, тропу, розмінували коридорчик. Але щоб проїхала техніка, щоб пройшли більшість підрозділів, це, ну, немає ніякої гарантії, що буде наступний йти, або будеш ти йти за кілька днів і не зачепиш якусь а, розтяжку, не, за, не наступиш кудись, коли не треба наступати.
Пане Олександре, почули вас.
Ось така ситуація.
Ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час, залучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам і вашій особі, усім, хто, хто робить таку важливу і дуже небезпечну роботу, але ми сподіваємося, що вона того варта. Дуже вам дякуємо. Хай вас береже Господь. Олександр Курбатов, військовослужбовець Збройних сил України.